PlayStation Store стартувала нова акція зі знижками на ігри. Вона має назву "Осінні пригоди" і присвячена початку нового навчального року та триватиме до 25 вересня. Зібрав для вас найцікавіші, як на мене, пропозиції. І так, тут будуть тільки великі проєкти без інді ігор. Перша пропозиція: Ghost of Tsushima Director's Cut, мінус 50% та нова ціна в 1150 гривень. Легендарна самурайська пригода обов'язкова для покупки кожному. Ремастер TES Oblivion отримав 20% знижки та нову ціну в 1760 гривень. Одна з найкращих пропозицій: мінус 80% на Hogwarts Legacy та нова ціна 460 гривень. Фанати Поттеріани мають бути в захваті. Ще одна адаптація кіно в ігровому світі: Avatar Frontiers of Pandora. Знижка 75% та 575 гривень новий цінник. Definitive Edition Mortal Kombat 1 за 880 гривень. Найповніше видання легендарного файтингу. 120 гривень за Alan Wake Remastered. Це просто скарб. Старенька, але прекрасна сюжетна пригода з елементами горору. Далі Robocop Rogue City Alex Murphy Edition за 300 гривень. Дуже раджу, хто ще не грав. Класна угода — це антологія Dark Pictures. 4 горори з прекрасною графікою і розгалуженим сюжетом. 1040 гривень за 4 гри. Ну просто ж класно. Bundle A Plague Tale за одного Вернадського 1000 гривень. Два шедеври. Рекомендую. Ще варто відмітити шутер Deathloop за 480 гривень. Ну і на кінець ще одна жирнюча знижка. Control за 120 гривень. Справжня халява. Ось такі знижечки пропонує нам Sony. Акція триватиме до 25 вересня, тому поспішіть.